Так, сьогодні ми будемо з вами говорити саме про комерціалізацію за допомогою різних інструментів. Але до того, як переходити до інструменту InnoHub, я вам розповім про те, які взагалі можливі варіанти комерціалізації, тому що їх багато. Це не просто робити проєкт разом з бізнесом, це не просто залучати інвестиції. Навіть, знаєте, коли ми спілкувалися з нашими там партнерами, ось ми були, були в Польщі, а саме в центрі трансферу технологій Ягеллонського університету. І вони вже навіть на презентаціях пишуть не трансфер технологій, а трансфер знань. Тому що мова йде, не, що можна продавати і передавати не тільки розроблені технології, а ще й знання. А де шукати знання, як не в університетах. Так? І тому, не зупиняючись на великих визначеннях складних, а що таке комерціалізація, скажу своїми словами, що комерціалізація – це просто заробляти гроші на власних знаннях. І це, в принципі, можна зробити. І для цього є необхідні інструменти. Є класика, яку ми звикли, що є такий науковець. Знаєте, ви навіть коли запитаєте в, в Гуглі, просите там показати науковця, завжди показують такі в білому халаті, такі в лабораторії з пробірками. Такі, це науковець. А те, що науковець може бути, ну, наприклад, як я, економіст, так? Або науковець може бути, не знаю, наприклад, інженер, знаєте, навіть не показують якогось там, не знаю, з яким-небудь штангенциркулем, тільки ось науковець – це такий з пробіркою. А те, що науковець – це може бути експерт, який робить там оцінку там прочності якогось там, а, якоїсь деталі, це теж науковець. Але є таке а, м, уявлення, що науковець – це обов'язково якийсь науковий проєкт. Я ж вам пропоную розглянути науковця, який може виступати в різних ролях. Ось вони чотири ролі. І що я зараз вас пропоную? Просто а, під час нашої зустрічі спробуйте приміряти, знаєте, як такі, як платіжка таке, як піджачок такий, приміряти на себе будь-яку з цих ролей. По кожній з цих ролей я вам розповім, про що йде мова, які особливості, які, може, характерні риси у людини повинні бути для того, щоб вона а, в цій ролі виступала і заробляла гроші на цьому. Але просто спробуйте на себе, знаєте, такий елемент емпатії, такий, перекласти на себе, відчути себе в цій ролі. А потім ми з вами поговоримо, що вам потрібно для цього. І почну Старт – це ось, пам'ятаєте, той якийсь пробірочкою. Так, це така класика, яку всі розуміють. Це людина, яка проводить дослідження, розробляє якийсь проєкт. Але в чому різниця між науковцем-дослідником та науковцем-дослідником, який хоче комерціалізувати свій продукт? Потрібна додаткова навичка, потрібно ще вміти продавати свій продукт. Це найбільш затребувана на сьогодні а, ніша, скажімо так, і це найбільш е, не, як сказати, недосліджений сегмент. Так? Всі намагаються з науковця зробити бізнесмена. І це головна помилка. Кожен повинен займатися своєю справою. Науковець повинен займатися наукою. А є люди, які мають професійні навички для того, щоб допомагати йому продавати його продукт. Є люди, є маркетологи, є економісти, які можуть бюджет порахувати, а є інструменти. І ось наш продукт InnoHub, який ми зараз пропонуємо, він допомагає саме автоматизувати.
А ну, подивіться, може.
Будь ласка, вимкніть е, звук.
Запросимо. Да.
А, так, є науковець, який повинен займатися наукою, може приділяти цьому час, а є е, люди-професіонали, які можуть е, допомагати йому в просуванні, в продажу його продукту. Ще раз, є люди, які можуть це робити, а є інструменти, які можуть цьому допомогти. Ось ми, люди, економісти, намагалися допомогти науковцям продавати їх продукт. З'ясувалося, що наших ресурсів, наших сил просто не вистачає на ту кількість науковців, які є. Тому ми вирішили автоматизувати. І ось тим, тим, тим дослідникам, які займаються розробкою а, проєктів якихось, там технологій це може бути, а це може бути якісь там продукти, а, ми можемо допомогти на нашій платформі InnoHub упакувати їх проєкт. І про це я буду детально розповідати. Про те, як можна виконати аналіз ринку автоматично з допомогою штучного інтелекту, який ми натренували і ще тренуємо, можна виконати аналіз ринку, можна виконати економічні розрахунки, можна розробити інвестиційну презентацію тощо, тобто багато різних речей, які можна зробити автоматизовано, і не потрібно науковцю йти там на тримісячні, там чотиримісячні курси і вчитися бізнесу. У науковця свої задачі, він займається наукою. А ось ці супутні речі можуть зробити або фахівці за гроші, або InnoHub за безкоштовно. Але тут потрібно все ж таки розуміти, що це дослідник, який робить проєкт, який потрібен ринку. Це особлива особливі речі, тобто не просто займатися наукою, яка тобі цікава. Можна, можна займатися наукою, яка тобі цікава. Але я одразу, знаєте, таку зв'язочку. Сьогодні ми з вами розбираємося про науку, яка цікава і на якій можна заробляти гроші. Не на кожній науці, яка цікава, можна заробляти гроші. Але така роль, вона дуже популярна, вона є, якщо ви хочете е, приміряти саме цю роль, якщо ви бачите себе я, саме як дослідника, то у вас і окремий шлях розвитку, і про це ми з вами можемо окремо говорити, як ви будете розвиватися, як ви можете заробляти гроші, що для цього потрібно зробити. Це перша роль. Далі, наступна роль, якій мені дуже прикро, що а, так мало представлено наших вчених, це експерт-спікер. Ви бачите, як багато проводиться різних заходів. Проводяться там форуми, а, різні стратегічні сесії, різні ділові ігри, тобто багато різних заходів проводиться, і там виступають експерти, і чомусь серед цих експертів дуже мало наших викладачів. Хоча, ну я ж теж відвідую ці форуми, і я можу порівняти, як е, можуть розповісти і донести інформацію наші викладачі і наші науковці, і як це роблять якісь там спікери. Знову ж таки, кожен повинен займатися своєю справою. І бізнесмен, він класний в бізнесі, але він не може навчити бізнесу. Розумієте? Так, деякі можуть розповісти класно, але більшість, на жаль, не можуть, вони вміють робити. А вчити – це окрема навичка, якою дуже класно володіють наші викладачі, наші науковці. Не всі, так, не всі, я не говорю. Але це, знаєте, ось є платічка, яке можна приміряти на себе. Можна спробувати себе в ролі експерта-спікера і на цьому заробляти гроші. Можна проводити якісь заходи, можна проводити якісь там тренінги, можна розробляти авторські курси. На сьогодні є багато інструментів, які дозволяють вам класно упакувати цей курс і продавати його. Це автомат, автоматично вже, це через Telegram, через Telegram-боти все це робиться, це можна зробити. І є знання у науковців, чому не заробляти гроші саме на продажі таких авторських курсів. Але тут потрібно, знову ж таки, ось поводити себе потрібно зовсім інакше. Якщо дослідник, ти займаєшся дослідженням, розробляєш продукт, експерт-спікер – це ти публічна людина. Потрібно, щоб тебе бачили, тебе знали, щоб тебе просували. Ми навіть, ну, ми про це думаємо, дасть Боже, створимо. В нас є окрема там ідея, окремий проєкт. Він називається «Бренд науковця», тобто там ми плануємо, що ми будемо виступати саме як піар-агенція для науковців. Тобто продавати. Що, що вже скажеш, так воно є.
Наступна роль – ментор. Ви, напевно, зараз бачили, як багато пропонується ось цих самих інкубаційних програм для стартаперів, або акселераційних, або різних інших програм. І зазвичай в, в них приймають участь молодь, дуже часто приймають участь студенти. І студенти, вони дуже активні, але завжди повинні, потрібний баланс. Я коли працюю зі стартапами, саме з командами, з реальними стартапами, не студентськими проєктами, а саме з реальними командами, то там є окремий набір компетенцій, які повинні бути в одній команді. І не може бути так, що, знаєте, якщо збирається там, наприклад, п'ять економістів, то це не дуже гарно, тому що це, знаєте, такий дисбаланс. Потрібно, щоб був там фахівець в якійсь там сфері, не знаю, будь то агросфера, будь то морський бізнес, будь то, не знаю, там інженер, будь то медик, тобто фахівець в одній сфері, а далі додаються люди, які будуть підсилювати цю команду. Це е, обов'язково повинна бути людина, яка є фахівцем в сфері маркетингу, тобто як продавати ці розробки. Обов'язково потрібна людина, яка буде займатися економікою продукту, тобто бюджет розраховувати, оцінювати, розраховувати потребу в інвестиціях і оцінювати їх ефективність тощо, тобто з економічними компетенціями і так далі. Там може бути юрист тощо. Але коли збираються ось ця, знаєте, ініціативна люди, лю, ініціативні люди, вони е, мають е, енергію та бажання працювати, але не завжди вміють організуватися. І що класно працює завжди, і, і в світі це так розроблено, що завжди є ментор, це, знаєте, як старший товариш такий, який допоможе, підкаже. Він не буде вчити, він не буде робити це за тебе, але він допоможе, що, що ще важливо, це ось просто мій власний досвід, контакти, власні контакти. Тобто ти просто знаєш, у кого спитати, ти просто знаєш, до кого можна звернутися. І ось збирається команда, зазвичай це або студенти, або молоді вчені, і якщо до них додавати ще ментора, той, хто буде їх ось в купку збирати та правильно спрямовувати, то це взагалі ось такий класний варіант саме для команди, саме для стартапу. І в цьому може бути роль а, науковця, а, і на цьому теж можна заробляти, просто інший механізм. Якщо ми говоримо, дослідник розробив проєкт, продав патент, там може бути заробіток такий. Якщо ми говоримо експерт, провів тренінг, заробив гроші, такий е, бізнес-модель, то ментор, тут ми говоримо, що він долучається до команди, стає частиною команди, і в нього там частка в тому стартапі, і він потім отримує або дивіденди, або частку від продажу цього стартапу в майбутньому. Просто інша бізнес-модель, але вона теж має місце. І серед наших вчених багато людей, які мають навички ось бути менторами, це як один з варіантів теж заробляти гроші. Ну і ще одна роль, я знову ж таки говорю, не, це не всі виключно ролі, але ось такі головні, з чим я стикалася, що я вам раджу, це експерт-консультант. Тобто люди, які не розробляють там проєкти великі, там не проводять дослідження, не роблять якусь інновацію, але вони є експертами в якійсь сфері, в якійсь галузі. Їх залучають для виконання якоїсь роботи. Там виконати оцінку, виконати діагностику, провести якийсь там аналіз, якусь частинку зробити. Зазвичай це дуже цінується експерти в якихось вузьких таких сферах, що важливо для таких експертів, щоб просто про них знали. Якщо про них знають, ось з чим я зараз стикаюся, я, спілкуючись з багатьма вченим, я просто знаю, що є такі люди, і бувають випадки потім, коли я спілкуюсь з бізнесом, теж саме проводжу якісь там зустрічі, і вони говорять, яка є проблема, а я вже знаю, хто може вирішити цю проблему, я просто їх звожу разом. Але для цього потрібно або я, хто знає, або в нас є наш продукт InnoHub, де ми будемо, де ми вже робимо, зробили перші кроки, а в подальшому будемо просто, знаєте, таку можливість вченому розповісти про себе всьому світу. І розповісти ще і в зручній формі. Це особлива фішка, про яку я буду говорити. І ось, ну, вже майже в фіналі просто кілька рис по кожній ролі, щоб кожен себе знайшов, щоб кожен... Я взагалі вам раджу ще й спробувати себе в цьому, тому що це досить цікаво. І ті навички, які мають наші вчені, які я тільки почавши працювати в бізнесі, я зрозуміла, наскільки цінні ті навички, які є. Ось ця штука, яка, знаєте, як вчені, писати ці робочі програми, не дай Боже, складати навчальні плани, коли в тебе там вісім дисциплін таких, вісім таких, стільки кредитів сюди, стільки сюди, такий залік, можна тільки так і не інакше. Ось ці навички методолога, вони настільки затребувані в бізнесі. Коли ви починаєте описувати бізнес-процеси, ніхто цього не хо-, не може зробити. І коли я дізналася, а скільки за це беруть експерти, І що вони не вміють і там десяту частину робити того, що вміємо ми, знаєте, як між міністерством, бізнесом, начальником якось так викрутися, ось так, знаєте, і щоб бути красиво. Так? Ми маємо ці навички, просто ми е, не вміємо це продати, ми не вміємо це упакувати. І я пропоную, буду сьогодні вам розповідати про цей наш продукт, який допомагає це зробити. І просто знов ж таки по характеристиках, щоб ви самі для себе обрали, що вам зручніше, що є а, в різних ролях, які я вам пропоную, пропоную, різний рівень навичок і командної роботи, тому що командна робота зараз це дуже класно, але не всім це цікаво, не всі це можуть. Деякі хочуть працювати самостійно, так, це теж можна зробити, але тоді і ви обираєте відповідну роль. Ще одне, те, що я зазвичай люблю запитувати у учасників, це скільки коштує ваша експертиза. Просто кожному, ось кожному, хто сьогодні тут присутній, я прошу, щоб ви зараз подумали, що ось, наприклад, вам потрібно там провести якийсь там тренінг, ті теми, в які ви класно розумієтесь, і просто оцініть, скільки грошей ви за це будете просити. Я прям напряглась, коли вперше передо мною стала така проблема, тому що я завжди знаю, там ставка, скільки дали, спасибі велике, що дали. А насправді є, є методики, є практики, які склалися. Ось просто самі для себе, навіть не прошу сказати мені, просто самі для себе скажіть, скільки коштує, там, наприклад, проведення двогодинного тренінгу там, для такої-то, там, для десяти людей в одній команді по тій темі, якій ви класно розумієтесь. Самі складіть цю цифру і подумайте, а як цю цифру складувати, і яка є для цього технологія. Це буде перший крок, просто перший крок на цьому шляху. І повертаємось до того, що ми починали, яку роль обираєте ви, що саме вам цікаво. Ми розуміємо ці ролі, і під всі ці ролі ми будемо е, пропонувати е, пропозиції на нашій платформі. На сьогодні на нашій платформі InnoHub вже є розроблений блок для ролі дослідник. Він є, і зараз ми будемо з вами саме ним займатися. Для всіх, кому це цікаво, можете одразу переходити, ось за цим ку ар-кодом можете переходити на платформу InnoHub, або зараз я дам в чат посилання, і ми будемо з вами вже працювати і тестувати її.